Друзі, всім доброго дня. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Тут ми розглядаємо різні огляди автомобілів, їжі або сільського господарства, щоб, так би мовити, поділитися досвідом невеличким. Сьогодні ми розглянемо Passat B7. Подивіться, будь ласка, нам майстри на автосервісі допомогли написати таке невеличке вступне слово. Поставте на паузу і почитайте. І зараз розглянемо цю машинку, щоб не ходити по автобазарах, не платити всяким підборщикам і не шукати невідомо які автомобілі, а відразу знати, що є така гарна машинка, яка має двигун приблизно мільйонник. Отже, дивіться, будь ласка. У 2010 році на Паризькому автосалоні. В Китаї ця модель називається Volkswagen Magotan. Де зараз ці автомобілі роблять, ну там чи B8 або інші, невідомо, але скорше всього, що ці машини ще старіші, 2010-2014 року, робилися в Німеччині. Бо зараз, можливо, їх і в Китаї роблять, а потім привозять в Європу і кажуть, що це європейські. Тобто махінації можуть бути різні, друзі. Я думаю, що це все-таки вона була ще європейська 2010 року. Подивіться, будь ласка. Подібні які машини: це Citroen C5, Ford Mondeo, Honda Accord, Mazda 6, Opel Insignia, Peugeot 508, Toyota Avensis. Ось бачите. А для ринків США спеціально ще яку зробили машину Volkswagen Passat NMS. Нічого спільного з Passat B7 немає. Тобто, якщо вам приганяють з США B7 Passat, кажуть, що це B7, можливо, це і не так, невідомо. Давайте глянемо, дивіться, як вона виглядає гарно, бачите, от ззаду, от універсальчик, от панелька. Зірки в Євро NCAP 5 зірок. Ну, коротше кажучи, машина дуже класна, дуже надійна. І подивіться, будь ласка, в порівнянні з попередньою моделлю змінилася передня і задня світлотехніка. На 4 мм збільшилася довжина, 4 метри 769 мм, так би мовити. На висоту на 2 мм збільшилася, метр 474. Ну, ось, бачите. Вже є нові сидіння, в яких є масаж, вентиляція. Там такі, от, так би мовити, сучасні вже панти. І от дивіться, друзі, технічні характеристики. Є для значить, людей, які люблять бензинові двигуни 1,4, подивіться, спокійний маленький двигунчик на 90 кВт, 122 кінські сили. Він п'є максимум 6,4 літра, друзі. Комбінований. Місто там так плюс-мінус по трасі. 6,4 літра бензини. Можна це порахувати навіть бензин по 60 гривень, це 6 на 6 360 гривень на 100 км по місту. Скільки Тесла бере на 100 км? Треба також порахувати, зараз не буду це робити, але кажу, 360 гривень на 100 км, кілометр виходить тоді 3,6 гривні приблизно. Це по максимуму, може бути і менше. Це 1,4 двигунчик бензиновий, є 1,8, 2-літровий є. Тобто, хто хоче, навіть 3,6 двигун є. 3,6 двигун, 300 кінських сил, друзі. Вбере він 10 літрів, 9,3 літра, бачите? 3,6 об'єм, 9,3 літра. І дизельні двигунчики є, хто хоче собі там 1,6, 2 і 2,0. Ось, бачите.
Бере він також, а він бере взагалі 4,4 літра дизпалива, але майте на увазі, що дизельні двигуни важчі в ремонті. В ремонті важчі. Тому тут невідомо, чи ще ви зекономите. Ось зараз давайте, друзі, подивимося в Авторіа, що нам показує по низу ринку. Я трошки там зупинився на технічних характеристиках, бо це реально цікава машинка. І можна глянути. Подивіться, будь ласка, Volkswagen Passat забиваємо, покоління беремо. В нас ми їздимо там по справах різних, ну, по роботі на B4, B5 Passat. А тут ми забиваємо, подивіться, будь ласка, B7, 2010-2015 рік. B7, бачите, є B8, B9 навіть є вже 23-й універсал. Потім ми їх подивимося. Значить, забиваємо, дивіться, є 1804 пропозиції, друзі. Давайте ми подивимося низ ринку. Відразу дивимося від дешевих до дорогих. І не треба ходити по автобазарах, невідомо, що собі вибирати. Берете цю собі машинку в Авторіа десь поближче біля вас. От, наприклад, є в Івано-Франківську 7999, але це не по низу ринку. Ось дивимося, Кам'янець-Подільський, Хмельницька область. Хто поряд десь там живе, може собі 1,4 подивитися. 400 тисяч в пробігу, 5300. 5300. Я думаю, за 5 він віддасть. 2013 рік. І давайте її просто подивимося, цю машинку. Значить, 1,4 вона бере, ми знаємо, приблизно 6 літрів по місту, змішаний цикл. Економне авто, навіть двигун масло не бере, дивіться, друзі, КПП в доброму стані, ходова добра. По бажанню косметика, сів, поїхав, усім гарних торгів. Ну, косметика має на увазі, що він десь треба там підшаманити її трошечки. Напевно, по бамперу вон впереді є якісь сколи. Дивіться, друзі, як вона виглядає. Дивіться, який салончик. Ви подивіться, будь ласка, бачите? Який класний салончик, який класний вигляд збоку, ззаду. Це всього лише за 5 тисяч баксів. Якщо він, ну, скине, я думаю, скине 4900, 4800 можна торгувати. Бо Джонні Карс взагалі там 3000 доларів, пам'ятаю, скидував на BMW з 18 тисяч до 15 тисяч. Дивіться, яка класна машинка. Да, ви що? Просто слід. Подивіться, будь ласка, двигун. От бачите, масляний фільтр є зліва. Відкрутив, новий закрутив і все. Знизу пробку відкрутив, масло злив, зверху он через оцю горловину біля синього того трошечки нижче залив. Щуп є, подивіться, будь ласка. Все. Вон 4 ці штуки, які запалюють там, чи що воно робить. Під котушки йде, бачите, от акумулятор, все. Машинка просто суперова, друзі. Сімейна, класна, з величезним багажником. Дивіться, ну що ще не вистачає? Що ще не вистачає? Дивіться, який величезний багажник. Що хочете туди покласти можна. І мангал, і бочку якусь величезну 200-літрову, і дошки, і бульби туди можна напхати кілограм 300. Розумієте, от як вона гарно так агресивно виглядає, немита. Бачите, друзі. Це ми глянули по низу ринку. Давайте наступну машинку глянемо, яка там ще по низу ринку є. Є так само і седани, хто хоче седанчики. От 5900, будь ласка, в Києві, 1,4 літра. 6, 6500, Полтава, будь ласка, 1,4. Бачите, 6, 6, 6. І давайте глянемо по верху ринку, друзі. Ми такий сьогодні огляд трошки розширений робимо. Будемо їх робити там от приблизно 2 або один огляд в тиждень. Щоб, так би мовити, все сюди запхати. Дивіться, 20 тисяч доларів двохлітровий бензин в Івано-Франківську. Седанчик, подивіться, будь ласка. За 20 тисяч, я думаю, краще цей взяти Passat, розумієте, ніж Теслу тройку.
Ну, дивіться, який вигляд. Та ви що? Слів немає. Ну, добре, давайте ми тепер глянемо якісь цікаві новинки. Що нам з Інтертрейда Тарас розкаже. Бачите, 13 можна взяти взагалі. 80 тисяч пробіг, дивіться, в Сумах. Дизельочок. Отже, давайте глянемо в Інтертрейді, які новинки.
Так, за рік все змінилося максимально. Раніше одні Тесли були, дивіться зараз. Фордіки раз, ну Тесли, звісно, ніхто не забрав. Є з електричок. Kia Niro, раз. Далі поїхали ось така новенька Kia. І ще поїхали ось там знову Kia. Polestar. Ну, типу, вже Тесли реально відходять. Люди накаталися на них і зараз вже хочуть собі купляти щось, якісь інші машинки. EQS теж електричка, теж не Тесла. Як все змінилося буквально за рік. А ми вам можемо любу тачку пригнати, не тільки електричка, а ще й бензин. Ось таку X5 можна пригнати 2018 року за 2. Теслочка, троєчка.
І дивіться, друзі, оцей Олександр, він там менеджер працює в Інтертрейді. Це не реклама ніяка, кажу, просто ми огляди робимо. Він каже, як за рік все змінилося, люди накаталися і вже не хочуть Тесли, хочуть щось собі інше купляти. Так, Саша, тут навпаки все. Люди не накаталися, люди собі побачили, що це таке, намучилися і тепер не можуть їх продати. Це ж не так, що ти покатався, за 20 тисяч купив, потім через рік за 20 тисяч скинув її і вже хочеш щось собі інше. Зараз давай подивимося, скільки зараз на авторія Тесли є в продажах. Ось дивіться, все просто. Витираємо Passat, пишемо Тесла. Тесла, ось, бачите, раз. Дивіться, 5242 пропозиції. От і все. Друзі, 5242 пропозиції Тесли продаються. Розумієте? Model S, подивіться, скільки? 1300. Ви бачите? Давайте ще раз глянемо раді цікавості. Tesla Model S сама дешева на номерах. Ми тоді дивилися, дивилися, було 10 тисяч. Це не це ні. 7900, подивіться, трошки биті, трошки биті. Ось, подивіться, 8980, вже навіть 9 тисяч пробила. А чекайте, це, можливо, вона без батареї. Треба бути. Без батареї, та-та-та, це ми пам'ятаємо цю машинку. Ну, ось сам стоїть, дивіться, 9750. Подивіться, друзі, ця машинка в Хмельницькому 502 кілометри. От, вона ця сама, вона була 9999. Зараз людина вже буквально пройшло 3 тижні, 4. Можете подивитися, у мене на каналі є огляд. Вже 9750. Що значить, Саша каже, люди накаталися, хочуть щось собі інше. То ти спочатку продай щось собі, і потім собі щось інше купиш. Ходити там серед машин, це, звичайно, класно. Знімати відосики. А попробуй продай Теслу. Дивіться, наступна вже ось. На номерах чи ні? Та, на номерах, бачите, ось стоїть. 9900 вже 85 кВт, 146 пробігу. Зараз давайте ще послухаємо, що він там попривозив, дуже цікаво.
Дисків дуже багато є. Далі поїхали Ford Mach E X, повноприводний кросовер такий. І зверху у нас BMW. 330. Ми зараз детальніше покажемо компанії Інтертрейд. Що до нас приїхало сьогодні, дивимося. Беха така, це що у нас? X7? X5 бешечка приїхала. Біжимо далі, швиденько. Теслочка, троєчка. Диск побився, печально, але нічого страшного, такі диски дуже багато є. Далі поїхали Ford Mach E X, повноприводний кросовер такий.
Дивіться, друзі, тут він, Саша показує, що стакан коштує 250 доларів. Це, скоріше всього, до автомобіля Тесла. Послухайте, будь ласка. Стакан на Passat B7 на розборці, ну я не думаю, що більше 100 доларів може коштувати. Може коштувати 80-70 доларів. У Львові у нас тут такий є шрот по вагах Volkswagen Audi Group.
У нас по наявності є на розборочку. Давай, поїхали.
По кузовні Передній стакан з лонжероном 200-250 доларів.
Скільки грошей?
Стойка так само 250-300 коливається. Задня четверть, якщо повністю ціленька, тут не особо ціла, то 350, це зрізається звідси і хай посюди.
Поїхав.
То 300, 350.
Давай поговоримо. Це ціни які? Не за ринку?
Да, це вже не з ринку.
Це не з ринку, по самих хороших цінах віддає.
Це
Дивіться, друзі, бачите, тобто все зрізається, все ріжеться, все вариться, і лонжерон приварюється до стакана, і потім чверть приварюється, і потім ще стойка за 300 баксів приварюється. Тобто любий конструктор, так би мовити, за ваші гроші. І потім не бита, не крашена, і все окей. І ось, друзі, подивіться, будь ласка, як Тесла гниє. Тарас молодець, тут все чесно показує.
Я ще такого не видів, не видів. Машина без ДТП, щоб ви собі поняли. Але передній підсилювач, сука, відгнив і відпав к ебеній матері, блядь. Це вообще. Ти таке бачив хоч раз? Вовка? Ні, ні. Ні, я такого ще не бачив. Друзі, він просто відвалився.
Машина шашеля
Без ДТП, без нічого. Ціленька, гарненька. А в неї просто кусок морди відпали з того, що згнила нахер.
Бачите, друзі, для чого треба змазувати, як я там написав, маслом відроботкою кожний рік автомобіль. Просто тупо мазати, мазати і пшикати її. Я потім колись відео ще покажу, як я це робив на своїх тих машинах знайомих, щоб допомагало по роботі. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.